Set.
Так зустрічали в Європарламенті британських євроскептиків.
The reason you're so angry has been perfectly clear from all the angry.
Один із їхніх лідерів, Найджел Фарадж, у сесійній залі заявив, що Британія не остання країна, що залишить Євросоюз.
We want our country back, dear, of a sensible trade deal. You know, when I came here 17 years ago, and I said that I wanted to lead a campaign to get Britain to leave the European Union.
17 років тому, коли я вперше сюди зайшов, я сказав, що проведу кампанію за вихід Британії з ЄС. І ви з мене кепкували. А чи смішно вам зараз?
Напругу зняв президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер.
Nos amis britanniques se sont exprimés par la.
Він заявив, що Об'єднане Королівство і далі залишатиметься другом для Євросоюзу. Утім, закликав британський уряд якомога швидше визначитися із позицією щодо Brexit і заявив, що блокуватиме будь-які таємні або неформальні переговори.
And to some extent, I'm really surprised. Moi, contrairement à d'autres, je ne suis pas un esclave des marchés.
А на завершення взяв на кпини британських євроскептиків.
L'impression qu'elle a choisi de se donner.
Ми маємо поважати британську демократію та вибір, який зробили британці. Це востаннє, коли ви тут аплодуєте.
That's the last time you are applauding here. And to some extent, I'm really surprised that you are here.
Я до певної міри здивований, чому ви тут. Ви билися за вихід Великої Британії з ЄС.
You were fighting for the exit.
Британці проголосували за Brexit. То що ви тут робите?
The British people voted in favor of the exit. Why are you here?
Британський прем'єр перед зустріччю з лідерами країн Євросоюзу у Брюсселі заявив, що прагне конструктивного розлучення з ЄС. На його думку, тісні зв'язки Британії з Європою не повинні перерватися, головно в економічній і безпековій галузях.
Well, good afternoon.
Я пояснюватиму, що Британія залишить Європейський Союз, але я хочу, щоб цей процес був якомога конструктивнішим, і його наслідки теж.
I'll be explaining that Britain will be leaving the European Union, but I want that process to be as constructive as possible, and I hope the outcome can be as constructive as possible, because, of course, while we're leaving the European Union, we mustn't be turning our backs on Europe.
Хоча ми виходимо з ЄС, ми не повертаємося спиною до Європи. Усі ці держави є нашими сусідами, союзниками, партнерами. І я дуже сподіваюся встановити з ними якомога тісніші відносини в галузі торгівлі і безпеки.
These countries are our neighbours, our friends, our allies, our partners, and I very much hope we'll
Це потрібно і нам, і їм.
Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні натомість закликала британський уряд якомога швидше визначитися, чи виходитиме країна з Євросоюзу. Водночас у Брюсселі вже призначили дату першого саміту без Об'єднаного Королівства. За словами голови Європейської ради, він відбудеться у вересні у Братиславі. Євросоюз готовий до розлучення з Великою Британією, водночас думка про Brexit не викликає захоплення ні в кого в Європі, зауважив Дональд Туск.
The day after Brexit, I felt as if someone very close to me had left our home, and in the same second, I felt also how dear and precious this home was to me.
Коли йдеться про Brexit, ми маємо на увазі не лише політичні інтереси, йдеться також про емоції та відчуття. Я абсолютно переконаний, що не я один почуваюся так, наче хтось близький пішов з мого дому. Але ми маємо рухатися далі із нашим звичайним порядком денним.
You know, Brexit.
Перші консультації щодо спільного майбутнього 27 країн, які залишаються в ЄС, відбудуться в середу в межах нинішнього саміту Євросоюзу. На зустрічі обговорять можливі реформи, які об'єднанню доведеться втілити після Brexit. Арсен Цимбалюк, Нона Стефанова, 5 канал.